Вітаю вас у Задзеркаллі. Хто до мене приїхав? Кошачі люди, <laughs> кошачий народ. Таро кошачого народу. Карен Кайкендл. Якось так. ю ес Game видавництво. Це старенька-старенька колода. Також вже вирішила її замовити, тому що дивлюсь, що має шанс стати раритетом. Так, дві тисячі двадцять другий рік це вона надрукована, а видана вона, м, значно раніше. Тобто свіженький друк у мене буде, але сама колода набагато раніше видана. Ну, якщо її друкують так, то може вона й не стане раритетом, дійсно. Але все одно я її дуже хотіла. вісімдесят п'ятого року, уявіть собі. Це старенька взагалі така ретро, ретро варіант. І будемо дивитися. О, дві абсолютно білих карти, без реклам, без ніде нічого. Уявіть собі, таке бачу вперше у ю ес Game. Зазвичай там якась історія про цю колоду, е, щ-, щось, м, про автора, там, е, ну, титульна якась карта. А тут просто, просто білі. <laughs> Клас. Отакий зворот. Шикарний. Боже, якість прекрасна. Теж написано, що надрукована в Італії. Слухайте, а я думала, що вони зараз ю ес Game друкуються тільки в Китаї. Ну, можливо, вони і там, і там друкуються, або, можливо, вони вже знов в Італії друкуються. Не знаю. Це колода про такий фентезійний край, фентезійний народ, який називається Cat People, кошачий народ. Тобто це така фентезі-колода. Ой, яка вона гарна, боже. Вона за Вейтом, але тут дивіться, які тут персонажі шикарні, просто неймовірні. Я, мабуть, зараз нам наближу трошки тримач, щоб можна було показати зручніше. Так, я думаю, так буде значно зручніше. Верховний жрець, закохані. І котики тут також закохані. Колісниця. Котяча така шапка у вигляді кота, якийсь такий, е, прикраса якась така на грудях також у вигляді кота. <clears throat> Ага, подивіться, тут у нас вісім справедливості, сила буде одинадцять. Ну, така тема. Яка красива. Але у них, у них навіть обличчя так зображені, як схожі трохи на котячий відлюдник.
Вона навіть фарбою ще трохи пахне. Клас, свіжо надрукована. Ну, умовно, <laughs> умовно свіжо надрукована. Колесо фортуни. Красотіща. Колода неймовірна. Слухайте, на картинках в інтернеті вона вигляд-, виглядала більш блідою, тобто менш яскравою. І це прям для мене такий приємний дуже сюрприз, що вона більш яскрава в реальності, більш соковита, більш красива. Сила одинадцять, дванадцять повішений, смерть, <laughs> скелет киці поруч іде, помірність, боже, яка краса, диявол, вау, шикарна колода. Я навіть не можу сказати, що треба любити котів, щоб цю колоду вподобати. Тому що мені здається, що вона кардинально відрізняється від котячих колод. Є дуже багато котячих колод. Я їх теж полюбляю, не скажу, що прям це найулюбленіше взагалі в світі, але я, мені вони теж подобаються, і в мене вони теж є. Але ця колода, мені здається, от я б її до кошачих навіть не відносила би, незважаючи на те, що вона називається Cat People, кошачий народ. Все ж таки вона більше як фентезі. Вона тут дикі коти, розумієте? Тут така дичина, плем'я, котяче плем'я, тобто тут дикі кішки, вони тут у вигляді, ну, пантери різні, там, леопарди і так далі. Рисі, дикі коти. Ще, можливо, до того, як їх приручила людина. Трошки в зворотному порядку йдуть. Ой, я трошки з вами заговорилася, звісно ж. Так, сонце я, я пропустила, я хочу карту світ. Ага. Ну, супер, піймала сонце. І далі в зворотньому напрямку йдуть карти від короля до туза. Вісімка, сімка, шістка. Ну, тут якось нібито як просто символи масті, тому що тут незрозуміло, не, не так, як в класиці. Четвірка, ну, трошки є натяк, але не скрізь на класику. Відгалудження трошки мають від класики. Король, дама, лицар, паж, десятка, дев'ятка, Жезлів. Ну так, тут е, треба знати класичний сюжет, тому що тут він не, ну, не так зображений е, прозоро. Сімка жезлів. Ну, да, шістка. Всі собі загріб, переміг. <laughs> П'ятірка. Хаос і боротьба. Четвірка. Відпочинок, свято. Трієчка. Рушає в путь. Двієчка. Зважує, обирає, думає. Туз. Можливість. Король кубків. Шапка, як шапка Мономаха. У нього на князя київського схожий. Королева. А вона на єгипетську царицю. Лицар. Паж. Десятка кубків. Угу. Дев'ятка кубків. Стіна є. Ну, вгадуються класичні сюжети. Вісімка кубків, так, він йде. Всі кубки розлито чи випито, і він йде шукати іншої долі. Сімка, тут вибір ілюзії. Шістка. Шістка кубків. Ну, тут якби на дитинство не натякають. Хм. П'ятірка. Один кубок розлили, а чотири ще є. Ну, якось так. Теж, теж трошки не по класиці. Четвірка. Тут теж розлиті, один наповнений. І сльози. Киця на фоні плаче. Трійчка кубків. Це наша м, обгортка. Двієчка кубків. Зустріч. Дуже класично. Туз кубків. І пентаклі. Король, королева, боже, вони в такі шати вбрані, вони такі гарні. Ну, мені неймовірно подобається. Дуже красива колода, неймовірно красива. І я вам дуже раджу її в оригіналі, тому що оригінал має шалену якість. Вісімка пентаклів. Майстерне, майстерна гра музик. Да. Сімка пентаклів. Ну, ж, чекаємо, ждемо урожай. Шістка пентаклів. <laughs> Благочинність годує бродяжних котів. П'ятірка. Тут бездомна жіночка і бездомний кіт знайшли один одного. Четвірка пентаклів. Все моє мені зі мною.
Трічка пентаклів, жонглювання, хм. Тандем такий, да? Дресирувальниці і кота. Двічка пентаклів. Не хочу прощатися з жодним, хочу всидіти на двох стільцях, буду маневрувати. І туз пентаклів. О, який товстенький котяра! Супер! Такий товстунчик. Отака тема. Ну, давайте запитаємо. О, представся, будь ласка, не встигла сказати. Лицар жезлів. Звісно ж, вона вогняна. Звісно ж. Так, далі. Як ти бачиш мене? Шістка мечів. Це те, що я поспішаю, да? Да, трошки поспішаю, є таке. Угу. Поспішаю в дорогу. <laughs> Так. Так. Для чого ця колода прийшла в мою колекцію? Має ж бути причина, правда? Щоб щось завершилося і щоб щось почалося. Хм. Зазирнути в котячі очі. Мені йде така фраза. Ага, для вдосконалення майстерності. Угу, вдосконалення майстерності. Здобуття нової інформації. Так, так воно і є. Прекрасна колода. Дуже красива. Дуже раджу всім, хто любить котиків, всім, хто любить незвичайні колоди, раритетні ретро-колоди. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі в Задзеркаллі.